Добрий день.
Обов'язково?
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Обов'язково, не обов'язково, но дякую. Доброго дня.
Ну,
присідай. Конечно.
Сідай.
Сергій Іванович, до вас буде запит.
Так.
Від громадської організації «Доста», а також від жителів нашої громади. Як Злачівської, так і Лучинської, тому не Кайдан, то Ракошинської, тому.
Ну, Великолучківської громади.
Так.
Так.
Скарги про, ну, людей інтересує, ми виклали, як би говориться, в такому запиті, до вас запит. Вони запитуються одне. Чи є на балансі у сільської, нової, якби, ОТГ, чи є газотранспортні мережі, якими користується в даний момент «Газзбут», на якій підставі вони були передані, газотранспортні мережі, знаючи, що вони були на балансі, якби, колгоспу, так, будемо говорити прямо.
Ну, деколи колгоспів, деколи було вуличних комітетів.
Вуличних комітетів, так. Добренько. І в який спосіб? Чи, ну, коротше, тут все у запиті, тому то від громадян. Дуже чітко все розписано, сказано. Будьте добрі, якщо є відповісти.
Ну, дивіться, Запит належним чином оформлений, письмовий. Ми його приймемо і на протязі 5 днів буде відповідь на нього письмова. Усно можу відповісти одно. І я, знаючи <laughs> людину, яка з вами прийшла, ми з ним вже це питання раз пробували здвигати з міста, де, ну, люди добре пам'ятають, де Ракошинську сільську раду газовики поштрафували за нібито самовільну врізку у стадіон. Ти помниш, у мережу. Ми туди ся розбили, бо, ну, розбилися у бар'єр такий, бо туди суди прийняли були, Володя знає, ми вели справу, Володя представляв наші інтереси. Да, було не на часі, і туди нас закрили ту справу, все, і ми мусили були заплатити штраф, бо Володя не дасть збрехати, помниш ще, що виконавча наклала арешт на весь рахунок сільської ради. А Володя вимагав: накладіть рахунок на ту суму, на яку ми заборгували. Ні, наклали на весь рахунок. Відповідно, у нас були заблоковані виплати заробітної плати, харчування дітей у садочках і тому подібне. Ну, прийняли рішення разом з адвокатом, що, ну, треба заплатити, бо, ну, Не розблокуємо. Да. Але тому на запит повністю і достовірно я не можу так відповісти всю інформацію. Єдине, чи перебувають газотранспортні мережі? Ні, не перебувають. Це вже можу сказати. Чи передавались, отрималися у власність газотранспортні мережі, розміщені на території ОТГ Великолучківська, і в який спосіб? Не можу вам дати усну зараз відповідь. Треба знайти хронологію років. Наскільки мені відомо, вони були передані на баланс тодішнім, ну, газотранспортним фірмам. Я не знаю, як вони це називали. Тому на другий пункт я вам відповіді не дам. Тепер не надо. Чи ставилося питання законності господарювання на території ОТГ? Да, ставилося. Результатом цих господарювання цих газотранспортних мереж є то, що ми нарешті добилися від газовиків, які вони придумали хитру лазейку, газовики. Зараз юрист і один, і другий мене добре порозуміє. Газотранспортна сама мережа у них лише на балансі. То вони так трактують. То не їхня власність, то їм передана громадами на баланс. Тому землю під ними вони оформляти в оренду не можуть, бо майно не їхнє. Тоді ми, я не відповідав зараз за інші громади, я говорю за нашу. Тоді ми пішли другим шляхом. Ми порахували всі ГРП, які є на території села, а ГРП є у них у власності. І ми їх заставили, зараз, от учора на сесії буквально, вони написали на оренду землі під чотирма ГРП. Поки що йде мова під тими ГРП, які мають вигляд будівлі. У Кайданові при виїзді з Кайданова перед Тогом зліва, у Ракошині перед комбікормовим заводом, у Лучках і ще десь у одному місті, не пам'ятаю де. Але вони вже нам написали вчора, сесія прийняла рішення надати дозвіл на розробку документації з метою оренди. От це є ото. Вся інша діяльність, ну, даної фірми на території, вони, коли вони приїжджають, у мене дуже багато з ними є перипетій, тертя, так би мовити, і непорозумінь. Для мене дуже дивно, що значить закриття опалювального періоду, а потім відкриття опалювального періоду. Хто може мені дати відповідь? Для чого? Якщо в мене є укладений договір з газопостачальником, із, так би мовити, бо як державна структура, ми платимо і за доставку газу. До речі, вдома я не плачу принципово за доставку газу. Ну, я це не рекламую, я говорю свою позицію.
Я не плачу за доставку газу. Я маю рішення суда, воно не може набути законної сили, бо війна. Ну, най набуває, я буду оскаржувати. Це моя особиста позиція. По громаді ми платимо за доставку газу. От скажіть мені, якщо я маю договір, якщо я маю ліміт, я їх не використав, для чого я маю закривати опалювальний період? Це із того, із пострадянського...
Самоуправство.
Да. Для чого? Якщо, наприклад, у вересні місяці будуть погодні умови, коли в садику холодно, то чому я не можу гріти садик? Чому я мав електрику бігати, включати, вентилятори дути, дуйчики? У мене є ліміт газу, у мене є допуск, у мене є заплачено, боргів перед газовим нема. Що це за трактування? Завершення опалювального періоду, початок опалювального періоду. А це є тема, я вам підказую, даю відповідь, це є тема для того, що завершили, вони прийшли, запломбірували, а потім, аби отпломбірувати, пройди по семи кругам ада, які платять.
Так. О, це розумію.
Але будьте добрі, я не можу, бо за мною, якби це, от свою позицію вдома я вам сказав. А тут я не можу так діяти, бо за мою спину школа, За мою спину садочок і за мою спину адмінбудівлі.
Громада.
І я не можу там залишити без обогріва. Утирав соплі, іду, плачу їм і все.
Ну, <clears throat> мова йде якраз за спробу зробити співпрацю між владою, громадою, наприклад, і громадянами. Ну, громадська організація «Доста» має більш широкий спектр. Я з свого боку, щоб ще раз не вертати до теми, лише хочу сказати, що на сьогоднішній день дуже системно багато стало питань звернень до судів. Тобто вже напрацьована певна судова практика. Тому ми хотіли знати позицію із цих мотивів, що якщо є можливість десь підтримати, наприклад, або поставити питання через суди, то ми, наприклад, раді би це діло почути. От це обставину на контроль ми вже взяли, ми будемо займатися.
Ну, дивіться, ви ж як юрист добре розумієте, я не можу людей зазивати чи спонукати вчиняти ті чи інші якісь, на їх погляд, незаконні дії. Але є нюанси, коли, ну, для мене, як для керівника, наприклад, незрозуміло. От питання незрозумілості полягає в тому, що це за опалювальний період, не опалювальний період. Я на рік маю договір з постачальником, за доставку газу плачу, ніяких боргів не маю. Для чого це робити? Якщо вони ж потім давлять на техніку безпеки, а от там був вибух, там був вибух. А скажіть, а ви щось можете потім запобігти, якщо ці вибухи трапляються? Не дай Бог, аби, Ніколи це не... Для чого? Для галочки? Тоді, якщо ви можете запобігти вибухам, ідіть сюди, відремонтуйте мені котел у садочку, відремонтуйте мені газотранспортну систему. Ну, ми ж не говоримо, зараз ідуть мови про газотранспортні системи. Скільки разів ми писали? Є у вас можливість, підіть тепер ви ся скористайте. Підіть, подивіться, що ся робить із газовою трубою у Ракошині під мостом біля монастиря. Вона вже подвисає, скоро у ярок упаде. Коли її фарбили? У Лучках, у Руськові йде повітряний газопровід. Коли його фарбували? Коли його фарбували? Коли газда, у якого то у дворі йде. А я увірений, що прийде ще такий час, коли люди, яким то йде по дворам воздухом, будуть давати судові позови за дискомфорт і за незручності, які то привело в їхні двори. А чому? Чому газові господарства мають на нас на все давати в суд? Там не бійся, одну копійку заборгуй та увидиш, що завтра буде.
Так, воно так.
А чому люди так? Чому газотранспортну повітряну мережу в Домбоках мають фарбити люди за свій рахунок? Чому?
Ну, беремо в поле зору ці питання. Питання принципові, серйозні. Добре. Ми якраз із тих позицій сюди зайшли, щоб почати системно
Ну,
якусь дію,
співпрацювати.
Тиберійович, ви мою позицію добре знаєте. Мою позицію як до газового господарства. Я розумію, що, ну, ми всі розуміємо, що безоплатно нічого в цьому житті немає. Так? Ми все розуміємо. Але послухайте, ну, чому ті мережі, які були побудовані нашими батьками, і, як ви казали, колгоспи, колгоспи це й були наші батьки, а потім уже завершальну стадію, коли колгоспи вже ся розпали, де ще не було газу, люди робили за свої гроші, за власні. Так чому? Давайте, я, наприклад, як керівник громади, я готовий до бізнес-пропозиції газових господарств. Давай вирахуй нам, кілько наші батьки вклали, кілько прибутку та система, транспортна труба тобі приносить. І, наприклад, хай буде так. Якщо у селі ми маємо платити за доставку газу 5 копійок, то за те, що ця газотранспортна мережа була побудована за кошти наших батьків, давай ми будемо платити 3 копійки. А 2 копійки ви нам врахуєте у то, що батьки наші вклали.
Ренту.
Чому ні? Але так ніхто не говорить.
Ну, не говорили. Ми починаємо говорити, зато ми зайшли сюди, щоб знайти.
Правильно. Правильно, на жаль, знаєте чому? От чому нема таких казусних ситуацій з магазинами, із станціями техобслуговування, з аптеками? Тому що є конкуренція.
А у нас, на жаль, це все монополія. Монополія, яка диктує умови і яка ставить на коліна навіть органи місцевого самоврядування як державної влади. Чому я 31 числа, 31 грудня я з заступником, це не такі слова, не треба нас жаліти, але 31 числа у 18 годині вже дако сидів за новорічними столами, а ми сиділи у газовому господарстві. Бо треба було підписувати договора. Бо не підпишеш, та відріжуть газ. Одно питання, коли це стосується мене особисто вдома, а друге питання, коли за моєю спиною садочки, школи, адмінбудівлі. Тоді, ну, і ти розумієш, що поки ти будеш доказуватися, судитися, садик буде в холоді. У садику не буде газу. І, ну, тоді вибираєш. Ну, із двох зол вибираєш.
Ну, громадські організації, з другого боку, мають право сказати, що вони представляють інтерес і волю громади, громадян, споживачів в даному випадку, і можна говорити про якусь колективну думку. І тим самим підтримати і громаду.
Не без питань.
Так, от.
У цьому напрямку, будь ласка, тим більше, що, ну, я опять не хвалитися, але, ну, певні напрацювання є, бачите, що ми все-таки домоглися, вони вже почали.
фактично, так,
А слідуючий наш крок буде, це зараз ми говоримо за чотири договори оренди, де стоять будівлі, ну, великі будівлі ГРП. Потім є маленькі ГРП, а то вже не складова транспортної мережі, ну, вона складова, але то ми, наші батьки їм не передавали, то вони вже робили самі. От потім ми після цих чотирьох перейдемо на ті. Хай орендують, хай платять. І я не можу, бо я голова, я лише підписую рішення, яке приймуть депутати, да? Но я вважаю, що ми вже наперед знаємо ту ставку податку, яку ми їм установимо на оренду тої землі. І всі депутати будуть зо мною згідні.
Ми можемо розраховувати тим самим, користуючись вашу тезу, що ви підтримуєте таку позицію.
Однозначно, однозначно, однозначно. Що у рамках законності, що від нас може, що треба. От ми вам для... Я ж розумію, для чого вам ці запити. Ми вам Правильно, ми вам відповідні дамо відповіді.
послідовно.
Ну, усно я вам сказав, а так, ну, треба зараз зайти, подивитися, бо, ну, дагде колгоспи передавали, а дагде дійсно вуличні. Наприклад, у нас по Руськові вуличний комітет передавав. Ото остання була, ну.
Я вичерпав своє питання.
Ну, я ся вибачав, ну, я б більше знав. Зато я кажу, що мені тепер то треба зобрати докупи, вияснити. Ну, я, чесно говоря, не знаю навіть наперед, кажу, чи успію я на 5 днів зібрати цю інформацію, бо, ну, кібы я знав точно, коли ся передавало, у які роки. І я знаю, що орієнтовно кінець 90-х років то ся передавало.
Ну, орієнтовно.
До того питання.
Ні, ну та я думаю, що ви з порозумінням це віднести, бо ми зараз цих матеріалів не маємо, ми все передали в архів. Нам зараз треба йти, піднімати, але ми підемо, піднімемо.
Все, шануючи ваш час робочий, дозвольте.
Дуже вам вдячний.
Підвести риску.
Ні,
Будемо співпрацювати.
Ми дуже вдячні.
Все, поняв, дякую.
До побачення, дякуємо.
Все.